Здоровенькі були. Таке коротеньке відео хотів вам показати. Це наші німці. <clears throat> Півники, 5 курочок. І вже ми бачимо, що недавно, я ще минулого тижня ніби дивився, аля були всі одинакові, але цього тижня так на очах, як то кажуть, вистрілило, і бачу, що серед п'ятьох одна курочка, ось ця, що у нас зараз на передньому плані, ось вона. Вона найвища і вона вдалася все ж таки в чистих німців пішла. Вон ззаді за сіткою це менша, це, напевно, десь трошки ген український спрацював. І ще одна за сіткою, теж така на лапках висока, не дуже, але це найбільша. Ну, от, будемо виводити собі чистих, хороших білефельдерів. Порода ця, я вже казав, хороша, <clears throat> миролюбива, спокійна. До речі, непогано несуться, яйця в них великі, у молодих курочок яйця досить великі. Тепер вони вон там у нас спека, несуться, не несуться, але яйце є. І, ну, пише, що вони там м'ясо яєчна порода, щоб дуже були вони такі важкі, я б не міг сказати, але лівінські набагато важчі за них. Ось. Що ще у нас тут? Там ще є дві курочки Білефельдер, але вони, здається, будуть не такі хороші, як ці. Ну, ці, в принципі, старші. Я завжди казав, що треба залишати старші курчата собі, але не так в мене виходить. Ось у нас один півень бігає тут, тому що він був в клітці. Клітки нам потрібно, бо нема де тримати молодь. Зараз він нас ганяє по дворі. В нас сильна спека, яйценоскість впала досить суттєво, так як в більшості. Води доливаємо, поїсти вони так не дуже хочуть, харчами перебирають, але трохи щось собі поїдають. Зелені підкидаємо, кабачки пішли, тож вони в нас товчуть кабачок. Випустив я трохи, хай звикають до вільного вигулу наші леггорни. О, їм 2 місяці на момент зйомки. Поки вони трошки у нас прихворіли були, глисти мали, але ми їх поправили, підлікували і таблетками, і пропоїли, проглистогонили. Наша малеча качина, ось вона. Це вилупилися в нас каченята. Ви бачили там, були вони закриті в клітці, мама квочка щось їх трохи Хотіла, не хотіла. Були вони самі, потім все ж таки я качку давав до них. Але бачимо, десь мама їхня повіялася. Ось такі малесенькі. Там перевернув корито, там, де вони плавали, бо я приходжу вчора, дивлюся, а одне тільки дзьобик торчить, воно відогрілося воно. Де воно навіть не знаю, воно таке було брудно-коричневе. Бігають вони собі <laughs> самі. Мами десь квочки немає. Бачите, їдять вони звичайне мелене зерно. Не тільки метод комбікорм. Почав я робити вже трошки інший. Там подивився на інших каналах. Пані Юля ваш теж собі записав рецепт. І пробую, пробую, пробую. Сьогодні вони у нас перший день його їдять, тож поки що нічого сказати не можу. Там курчатка Амрокс. Ось така наша малеча. Ті каченята підросли, їм теж 2 місяці. Бачите, легорни 2 місяці, каченята. Каченята мускусні пішли дуже суперово в ріст. Гарно. Нічим вони не хворіли. Єдине, чуть-чуть були прихворіли в нас легорни, це були глисти. Глистогонили ми їх. Ось такі то наші курячо-качині новини. О, таке мале. Мама качка. Нечемно взяла дзьобну. А, то й воно вчора було, от воно чорне таке. Воно вчора було ледве дихало, я думав, що воно вже дуба дасть. Але нічого, відійшло. Собі ганяють поміж кури, нікого їм не треба. До речі, досить тепло, та й відповідно і мами не треба. Яблуко я ходжу розтоптую, яблука вони їдять. Легорни трохи побігали, але бачимо, що на своє місце вернулися. Забрав я звідси того півня Білефельдера, тому що він дуже гострий козак і чіпав всіх курчат і каченят, тому його ми пересадили. Такий коротенький огляд. Всім мирного, тихого дня. От, ну, не можу налюбуватися цією курочкою, дай Бог, щоб все було добре. Ну, можливо, ще ті теж так вистрілять в рості, тому що всі були малі-малі. А потім бац, дивлюся, щось таке якась не наша курочка, а це наша. От, всім мирного, тихого, спокійного дня, любові і Божої благодаті.